Доброго усім дня, шановні. Я прочитав коментарі ваші з приводу того, що я надів маску, що я ліцемір, як ви то кажете, тому що я не народився в Україні, що я багато років, більше половини свого життя я не знаходився в Україні. Так, шановні, це так, але дивіться, будь ласка, я знаю про Україну більше, ніж 80% її громадян. Тому я українець більше, ніж деякі з вас. Я себе почуваю тут як вдома, це і є мій дім. Бо душею та духу я українець, моя співуча мелодична мова теж на високому рівні, письменність моя також на високому рівні, граматика, ось там, де інформаційний простір, мова, історія. Я от усі фактори, що пов'язані з Україною, у мене на невеликому, невеличезному рівні. Що не сказав би про вас. Тому, шановні, з приводу того, щоб говорити щось про мене, будь ласка, подивіться у дзеркало та запитайте себе, що ви знаєте про вашу рідну землю неньку. Я знаю на пам'ять більш ніж 50 віршів на українській мові. Я прочитав на українській мові, ну, щонайменш 100 книг, це, ну, це так. Я усі частини Гаррі Поттера з самого дитинства прочитав саме на українській, а не на російській мові. Ну, це з дитинства. Кобзаря усі вірші, Котляревський, Леся Українка, Петлюра. Ну, я з приводу Степан Бандера, ОУН-УПА, ну, я кажу з З історії, з фаху історії, це ще до Богдана Хмельницького, що ще до Кий, Щек, Хорив та сестра їхня Лебідь, ще до тих пір я вже знав за цією фахівністю за Україну. А що знали ви? Ха. Тому, шановні, будь ласочка, <laughs> я не бачу конкуренції з вами, не збираюся встановлювати якийсь спор. Ви можете писати і далі свої коментарі, я з радістю їх прочитаю. Я рахую, що ви праві. Та й крапка. Гарного вам дня. Слава Україні, героям слава. Україна мати, Україна ненька, будемо за Україну вбивати. Ай. Ні, ща, щас. Смерть ворогам та слава патріотам, слава патріотам та нашій нації. Вірні, сильні Петлюри та Бандери стоять на сторожі нашої землі. Так що, слава Україні! З приводу прапора, бачили, звісно ж, правий сектор, так, там червоно-чорний стяг, так, це прапор ОУН-УПА, Українська повстанська армія була у 30-ті роки, які воювали проти комуністичної влади на той час, яка була. Поляки, це повстанці, які були, ну, там Голодомор, та там це стрім можна вести так неділями з приводу цього. Якщо хочете, я можу виділити час, можемо цю тему підняти. Я дуже згоден з кожним це обговорити, ну, з радістю. Тому якщо є така потреба, пишіть, будь ласка. Усім гарного дня.